Доброго дня, мої любі восьмикласники! Сьогодні у нас з вами буде асинхронний урок. І тема нашого сьогоднішнього урока в асинхронному форматі – це кількість теплоти, питома теплоємність речовини. Отже, можете записати кількість теплоти, питома теплоємність речовини. Ми сьогодні працюємо теоретичний матеріал і розв'яжемо дві задачі. І так, починаємо. Ми знаємо, що кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Позначається теплота великою англійською буквою Q і вимірюється в джоулях. Запишіть, будь ласка, цей запис. Можете для себе зробити поміточку на полях. Джоуль – повна назва одиниці вимірювання кількості теплоти. Отже, як же визначити кількість теплоти? Від чого залежить кількість теплоти? Перед вами два циліндра з рідиною. Ми бачимо, що рідина однакова. Маса рідини в першому циліндрі 100 грам, в другому 200 грам. Отже, перша маса менша, ніж друга. Будемо нагрівати ці рідини. Звертаємо увагу на термометр. Ми бачимо, що рідина у першому циліндрі нагрілася швидше. Для того, щоб рідина в другому циліндрі досягла тієї ж самої температури, нам потрібно було більше часу, а отже і більша кількість теплоти. Отже, кількість теплоти затрачена на нагрівання меншої кількості рідини менша, ніж кількість теплоти, яка затрачена на нагрівання більшої маси речовини. Отже, кількість теплоти залежить від маси речовини.
Далі продовжуємо дослідження. У нас є два циліндра, в них однакова рідина і маса цієї рідини однакова. Починаємо нагрівати. Однаково нагрілися. Але ми нагрівали рідину у другому циліндрі довше, і тому вона нагрілася до більшої температури. Температура рідини у першому циліндрі менша за температуру рідини у другому циліндрі. А отже, і кількість теплоти для нагрівання першої рідини менша, ніж для нагрівання другої рідини. Час для нагрівання першої рідини менший, другої рідини ми затратили більше часу. Отже, кількість теплоти залежить від зміни температури речовини. Тепер ми взяли дві рідини однакової маси, але різні. У першому циліндрі вода, у другому циліндрі олія. Будемо нагрівати. Що ж ми бачимо? Ми бачимо, що вода нагрілася до певної температури за 7 хвилин, а олія до цієї ж самої температури нагрілася за 5 хвилин швидше. Температура води і олії зараз однакова, але різний час ми затратили на нагрівання. Отже, та рідина, яку ми гріли довше, вона вбирає, на неї затрачується і більша кількість теплоти. Тобто для нагрівання води потрібна більша кількість теплоти, ніж для нагрівання олії. Тобто кількість теплоти залежить іще й від того, яка це рідина, яка це речовина. Отже, фактори, які впливають на кількість теплоти, тобто кількість теплоти залежить від маси речовини, від зміни температури речовини і від того, яка це речовина. Ви потім, діти, коли подивитеся цей урок, зробите собі таку схемку. Кількість теплоти, від неї три стрілочки і фактори, від яких залежить кількість теплоти. Ви зможете зупинити відео на цьому слайді і зробити це все спокійно.
А ось, власне кажучи, формула для обчислення кількості теплоти. І так, Q дорівнює C помножене на M і помножене на дельта Т. Що ж тут є що? Розшифровуємо Q, ми вже знаємо, це кількість теплоти. M – маса речовини, і ми вже з вами зустрічалися з цією позначкою. Дельта Т – зміна температури. І ми вже також говорили з вами про те, що таке дельта Т, що це таке зміна температури. І в нас залишається ще невідомою, ми сьогодні познайомимося з вами, це питома теплоємність речовини. Формулу цю, будь ласка, запишіть. Одинички вимірювання ми з вами вже записували. Отже, продовжуємо. Що ж таке питома теплоємність речовини? Питома теплоємність речовини – це фізична величина, що характеризує речовину і чисельно дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати речовині масою 1 кг, щоб нагріти її на 1 градус по Цельсію. Отже, питома теплоємність – це фізична величина, що характеризує речовину і дорівнює чисельно кількості теплоти, яку необхідно передати речовині масою 1 кг для того, щоб нагріти її на 1 градус по Цельсію. Вимірюються одинички вимірювання джоуль, поділений на кілограм на градус по Цельсію. Оці обидві формули ви записуєте в зошит.
І так, якщо хтось із вас не встигає записати, ви можете потім переглянути ще раз, зупинити на потрібному вам слайді і спокійно записати. А ми продовжуємо. Будь ласка, питома теплоємність, таблична величина. В кінці вашого підручника є ось така таблиця. Питома теплоємність деяких речовин у твердому стані, питома теплоємність речовин в рідкому стані і питома теплоємність деяких речовин в газоподібному стані. За умови незмінного тиску. Ребят, оце дивіться, ці таблиці, ми з ними будемо користуватися при розв'язуванні задач. Гляньте, вода. Ми будемо найчастіше користуватися ось цими даними. 4200 джоулів на кілограм і на градус по Цельсію. А ми продовжуємо. Питома теплоємність речовини в різних агрегатних станах є різною. Для того, щоб закип'ятити воду, нам потрібна менша кількість теплоти, чим закип'ятити лід. Що ми з водою? Ми воду поставимо і будемо кип'ятити. А з льодом ми спочатку його розплавимо, доведемо його до агрегатного стану рідини, а потім тільки будемо кип'ятити. Отже, на лід у нас піде більша кількість теплоти для закип'ячування льоду, ніж для закип'ячування води. Ось залізо у твердому стані, розплавлене залізо. Звичайно, на залізо у твердому стані для нагрівання до певної температури потрібно більше теплоти, ніж підігрівати уже розплавлене залізо. Перша задача. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для нагрівання 7 кг води на 55 градусів по Цельсію. Пишете задачі. Так, ребята, секундочку. Пішов збой. І так, дана. У нас дана маса 7 кілограм. Дивіться, для нагрівання води на 55 градусів по Цельсію. Отже, тут не сказано від такої температури до такої, а відразу сказано на 55. Отже, це і є дельта Т. І вона дорівнює 55 градусів по Цельсію. І у нас є, дивіться, виділення води. Тобто нам потрібна питома теплоємність води. І ми звертали на неї увагу 4200 джоулів на кілограм і на градус по Цельсію. І знайти нам треба кількість теплоти. Ми писали з вами сьогоднішню формулу для кількості теплоти, розбирали її. І кількість теплоти дорівнює питома теплоємність помножена на масу і помножена на дельта Т, на температуру, на яку треба нагріти воду. Записуєте. Будемо зараз обчислювати одинички вимірювання. Q дорівнює. І так, питома теплоємність. Це у нас джоуль на кілограм і на градус по Цельсію. Помножений маса кілограм і температура градус по Цельсію. Діти, при множенні кілограма на ось оцей дріб, він піде у чисельник. І градус по Цельсію також. Отже, ми маємо у чисельнику джоуль, помножений на кілограм, помножений на градус по Цельсію і поділено на кілограм, помножене на градус по Цельсію. Кілограм і кілограм скорочуються, градус по Цельсію, градус по Цельсію скорочуються, залишаються тільки джоулі. І тепер ми обчислюємо тільки чисельне значення. Вставляємо 4200 помножити на 7 і помножити на 55. Дорівнює. А дорівнює це у нас 1 мільйон 617 тисяч джоулів. Велике число. Ми скористаємося таблицею кратних і частинних одиниць. Кратних в даному випадку і ці три нулики замінимо на префікс кіло. Тобто буде 1617 кілоджоулів. Задача розв'язана. Тут ми додамо, дивіться, дужечки. Так, задача розв'язана. Ви дописуєте, а я вже готуюся до розв'язування наступної задачі. І так, хто не встиг записати, ви потім зупините собі, запишете спокійно. А я витираю записи. І наступна задача. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для нагрівання срібної ложки масою 40 грам від 30 до 85 градусів по Цельсію. Пишемо дано. Маса. Відразу перетворимо в кілограми. В одному кілограмі 1000 грам. Отже, це буде 40 тисячних. Або якщо ми відкинемо останній нолик, то це буде 0,4 кілограма. Далі срібна ложка. Отже, нам треба знайти питому теплоємність. Я повертаюся до слайда «Шукаємо срібло». Подивіться, 250 джоулів на кілограм на градус по Цельсію. 250 джоулів на кілограм і на градус по Цельсію. А також у нас є початкова температура ложки 30 градусів по Цельсію і кінцева температура ложки 85 градусів по Цельсію. І знайти нам треба кількість теплоти. Дописуєте умову.
Записуємо нашу формулу. Q дорівнює CM дельта Т. У нас немає тут дельта Т, і тому нам треба знайти. А щоб знайти дельта Т, треба від кінцевої температури Т2 підняти початкову Т1. Оце зараз ми підставимо у нашу формулу і отримаємо Q дорівнює CM і така дужечка Т2 мінус Т1. Тепер обчислюємо одинички вимірювання. І так, питома теплоємність джоуль на кілограм і на градус по Цельсію. Маса на кілограм і температура мінус температура, це буде температура, вже буде градус по Цельсію. Так як ми в минулій задачі вже розглядали, що кілограм і градус по Цельсію ідуть у чисельник, і, звичайно, вони скоротяться з такими ж одиничками в знаменнику. Отже, залишається у нас джоуль. І тепер ми тільки з вами обчислюємо числове значення теплоти. 250 ми множимо на 4 сотих, множимо на 85 мінус 30, і це в нас дорівнює 250 помножити на 4 сотих і помножити на 55. 250 помножити на 4 сотих, не звертаючи уваги на кому, а потім з кінця відкинути скільки знаків, скільки їх у нашому дробі 0,4 після коми, тобто раз, два. 250 на 4 – це буде 1000, два нулика ми відкидаємо, маємо 10. 10 на 55 буде 550 джоулів. Задача розв'язана. Ви дописуєте. І зараз уже ми перейдемо до домашнього завдання.
Якщо хто не встиг, ви вже знаєте, що можна зупинити слайд і все це записати. І так, домашнє завдання. Вивчити параграф 8, вправа номер 8 і з неї виконати третю задачу. Тож, я чекаю ваші домашні завдання мені в особисті повідомлення. Дякую вам за увагу і прощаюся з вами до наступного уроку. До побачення!